Ну ось, якраз я проходжу.
Угу.
шістнадцятого березня, коли було потрапляння в шпиталь, я дізнався про народження сина вже на Азовсталі. Був дуже радий, коли отримав першу фотографію, бо наступна була вже аж через рік в листі.
В полоні.
Так. У мене з собою було декілька е, шприц-тюбіків е, знеболюючого. Вони побачили, о, це потрібно мені, одразу почали собі забирати. Він мене вдарив і сказав, запам'ятай, ти не військовий лікар, ти полонений в бушлаті гаїшника. І тут пролунав вибух. Втім, бачили, як їх без кінцівок повернули назад по баракам.
Змушували співати російський гімн.
Так, двічі на день обов'язково. А я не збираюсь це забувати. Це не можна забувати.